ВІДПОЧИНОК З ІСУСОМ. І сказав він до них: "Ідіть осібно самі до безлюдного місця та трохи спочиньте". Бо багато народу приходило та відбувало, аж навіть не мали коли й поживитися. Марка 6:31. Сучасне життя змушує нас робити все швидко. Якщо хочеш досягти чогось у навчанні, у роботі, то треба докладати зусиль і працювати. Ретельність у будь-якій сфері життя приносить хороші плоди задоволення, зробленим і успіх. Врівноваженість важлива у всіх сферах життя, зокрема у навчанні та роботі. Немає сенсу працювати так, щоб розум і фізичні сили виснажилися, і ти відчував себе хворим і навіть не тішився своїм досягненням. Так треба докладати зусиль і присвячувати себе тому, що ти робиш, але також необхідно відводити час для відпочинку та відновлення. Дехто вважає, що єдиний спосіб відновитися – поспати 8 чи 10 годин. Але насправді сну недостатньо. Ісус Христос знав, що людські сили не безмежні, знав, коли потрібно зупинитися. Він послав своїх учнів по двоє, щоб вони проповідували істини Небесного Царства. Учні приходили до міст і сіл, закликали людей до покаяння, виганяли бісів, зцілювали хворих. Після днів праці вони повернулися, радіючи успішній роботі. Таку радість може дати лише Бог. Вони розповіли вчителеві про те, що зробили, чого навчили. У відповідь Ісус сказав їм: «А тепер підіть до якогось безлюдного міста, залиштесь там одні та відпочиньте трохи». Як це було чудово відпочивати разом з Ісусом! Можливо, ти сьогодні теж почуваєшся втомленим, і тобі необхідна перерва від навчання чи роботи. Треба не просто виспатися, а відпочити біля ніг вчителя, який обіцяв: «Прийдіть до мене всі, що несуть тягар трудів і турбот, і я заспокою вас». Це запрошення лунає і для тебе сьогодні. Віддай Богові в молитві свій тягар, утому, стрес, турботи, і Він дасть тобі нові сили.